Так, колеги, мої вітання. Нас трошечки замело. Сніжок. На завтра передається. Ні, на післязавтра плюс дванадцять днем. Звісно, вже почнеться грязюка. Сьогодні відео знімемо за, трошки за змішувач. Мене питали, як ти мішаєш. За дві минути можеш перемішати сто кілограм е, змішувачем заміс. Дивіться, трошки нарисував. Це в нас змішувач. Як я насипаю зерно? Кукуруза, пшениця, Б М В Д, а що Б М В Д? Сою додаю, сою змішую із преміксом, із крейдою, із е, трикальцій, сорбент, підкислення, ну все в кучі змішав, просто написав Б В Д і насипаю відро. Тоді макуха і опять кукуруза, пшениця, опять Б В Д, макуха, кукуруза. І так в мене три рази виходить кожного. І вже воно, як не крути, ти відкриваєш, і вже воно самотюком просто змішується. Але ми включаємо, он засипав якраз. Бачите, ще не включав. Ми включаємо, йому буде легше. І вже автоматом змішує. Бачите, як швидко входить. І вже, бачите, хопа. І вже воно перемішалось. Круг воно зробить, його розкидає повністю по кругу. І воно дуже швидко перемішається. Як минут десять його ганять, премікс осідає знизу, а в кукурудзу ганяє і пшеницю. Що, що більше, те ганяє. Підставляємо відро. Ще включимо буквально на тридцять секунд. Не буду виключатися, щоб усе бачили. І побачимо. Ну і все. Бачите, все змішане. Все, більш не треба його ганяти. Буквально тут хвилина діла. І тоді засипаємо у млин і включаємо. Це мене питали, пишуть, як дві минути, як дві минути, як минуту ти можеш сказати. Оце так я мішаю. Цільне зерно, як ви бачили, цільне. І тоді через млин його пропускаю. Він ще тут, а плюс я висипаю відро. Як не крути, воно ще трошки змішується. Проходить через млин, розкидає по млину. Зараз, бо кришечка відкрию.
Розкидав по млину і ще тут плюс перемішує. Це я збив сюди, щоб улазило тут двісті кілограм корму. Щоб кожних сто кілограм не вибирати. Ну і все, і така у нас виходить маса. Бачите, ячмень цілий попадає, пшеничка є ціла, кукурузка ціла сюди теж є. Ну, такий він мощний корм. Нарешті залетіли наші кури і петухи наверх, сидять вже на <laughs> дручечку. Один дручечок. Сьогодні виб'ємо три петуха, одного оставимо. І все. І зважимо, яка в них, який кілограм, і скажу пізніше, скільки вони важать. Петушки. Трошки їх розпугав. <laughs> Ну, тобто, зважимо, побачимо. Ну, а наші пенсіонери, як завжди, потихеньку несуться. Сидять. На гніздечку питали, в яку ціну домашнє яйце продаю. Продаю з дому. Щоб приїжджали прямо додому і брали по шістдесят гривень. Знаю, що на базарі, ай, кусається. Нема? Нема. Ох, кусила больно як. На базарі продають по шістдесят. А ми, кажу, на базарі. Трошки, бачите, перепутав. Дома я продаю по шістдесят, на базарі кажуть, що є сімдесят, є сімдесят п'ять, є трошки менше по шістдесят. Ну, мене, в принципі, що я можу сказати, устраює. По... Клієнти вже набиті, прям йдуть додому і забирають. Але все одно яєць не вистачає. Заказів багато. <laughs> Але немає, немає яєць. Так, зайшли до наших курей. Всіх попалював дзьоби, поприпалював. Вон як видно, ну покажи свого дзьобіка. Щось не наводиться, не фіксується. Верхній дзьоб припалений. Щоб не було розкльову. У нас на градуснику двадцять п'ять градусів. Що це вона так трошки тупить камера? Сьогодні вичистимо. Вон, бачите, вже скільки насрали за три дні. І постелимо їм новенький, новеньку підстилку тирсу. Так, реально, цією штукою довольний. Ключ на двадцять чотири і крутимо. Реально, у кого є можливість, робіть. Буквально п'ять секунд і у вас три з половиною метра почищені. Правда, курчата бояться, тікають. Але п'ять секунд, не півчаса ти лотки чистить.
Бачите, йдуть воно, какулечки вже сухенькі. Шпилька, подшипник і труба. Немає нічого сложного. Там у старих відео є, як я розказую. О. Аж завоняли какулі. І все. І лента чиста. Вже бистренько насрали. Так, одмотуємо. Хопа. Є таке воно чорненьке і будемо зараз закидати тирсу. Получилось пів тачанки какуль. Трошки откачуємо, щоб нам не мішало. А ні, не поставлю. Щоб мішок поставлю на його, щоб однією рукою було удобніше. Тепер поставив на тачанку мішечок, щоб однією рукою мені удобно. І отак просто закидаю. Щоб менше прилипало до ленти. І все. Легенько там жменьку. Щоб тільки чуть-чуточку покрило. Все. Прокрут зробили. Можна такої не робити, можна, щоб зразу срали. Не знаю, я щось. Мене так перемкнуло. І тепер сиплю тирсу, щоб пахло сосною. Чи як я там можна назвати ще? О, яка прекрасна штука лента. Всім рекомендую. Да, конечно, трошки прийдеться грошей віддати. Считайте, у нас три з половиною. І три з половиною сюди, сім метрів. сімсот гривень. Нено, метр труби. Хай навіть сто гривень буде. Або й більше зараз. Кожного різні ціни, ну приблизно хай сто гривень. Три труби по сто гривень, вже тисяча. І подшипники в інтернеті по двадцять п'ять гривень, у нас в магазині були по шістдесят. Така велика різниця. Бачите, ленточка трошки заходить. Ми беремо просто цю стяжечку, ключик на тринадцять, два оберта робимо, і вона тоді трошки туди сходить і рівняється, а там не находить. Але я зробив трошки сюди, бо в мене чогось, вона, бачите, трошки наче вигнута. Така вигнута. Ну, я зробив, щоб рівніше було. І було б у нас з цієї сторони теж оцинковочку зробити невеличку. Так як отут. Ну і все, красота. От такі мої рекомендації. Оце вам тисяча двісті один поверх обійдеться. Ну, звісно, ви будете довольні. В принципі, і ця лента працює, але кажуть, що та я лучше набагато.
Колеги, такі справи. Сруть, сруть, все хорошо. Зараз ще пару обертів дойду і тоді буду далі знімати. Так, ну тепер все. Постелив свіженько їм. Запах сосни, півтачанки є. Ушло у мене десь. Ну, хай відро п'ятнадцятилітрове, щоб постелити. І все, легесенький слой, щоб не так прилипало до ленти. А воно вже, бачите, перші каки є. Щось пану на вулиці. Так, а ну дійшли. Позбивалися всі під цей край. Все. Туди побігли, на ту сторону, як, як дикарі. Щас. Досипемо їм їсточки. По рецептурі пана Олександра він мені робив для тих курей, що петушки буду різати. От таке зерно їм даю вже. Такий корм простенький. І даю цього, в мене остаток остався чуть-чуть. І тепер уже роблю свій. За рецептуру не буду нічого розказувати, так як пан Олександр на цьому заробляє кошти і не хочемо просто збивати клієнтів. І за цієї мелочі ссориться. Кому треба, звертайтесь суто до його, не купляйте в його. Але колеги є колеги. Так, в першому ряду немає. Тих, що я яйця купляв, переважно всі подохли. Не знаю, мо десяток остався. Вон білих. Чи вони, чи їхні, чи мої, чи мій декал буває. Вон, бачите, такі чахленькі ходять. Ну, припалював всім дзьоби. От ті болячки, що вони постійно поносили, бачимо, і моїх торкнуло на штук п'ять моїх. Із усіх моїх п'ять штук теж були обкакані, а, а остача видержав, видно, імунітет. А ті були заражені. Ті, що купляв. Випадали, випадали, випадали. Ну, в кого які питання, пишіть ще, будемо розказувати, що знаємо, показувати. Так що, всім бажаю хорошого дня або хорошого вечора. Пока-пока. Слава Україні!